Крути.
Так, ну ось китайський. Намагаємося його. Раз, два. І поїхали. От уже третій. Ще не зупинив четвертий. Ні, слабенько п'ятий. Ну ось вже, в принципі, до зупинки діло пішло. Паличка вже, ну ще можна. Шостий. Бачите, вже сама паличка
Не порвався.
не порвалася. Привіт, я Ворон. Сьогодні ми хотіли б розібрати саме момент, пов'язаний з критичною кровотечею, а точніше в алгоритмі Марч літера М, в алгоритмі CABC літера C. Проблема не в тім, що ми будемо розбирати цю літеру, проблема в тім, чим ми будемо користуватися. І по проханням наших глядачів ми хотіли б розібрати наявні турнікети, котрі є в доступі, і порівняти їх між собою. І так, почнемо з самих відомих турнікетів, котрі є в доступі, котрі до нас попали, це турнікети фірми CAT. Він сьомої генерації, він правильно запакований. Якщо ви перший раз побачите оригінальний турнікет, ви його не сплутаєте ні з чим. Другий відомий турнікет – це фірма SOF турнікет. В чому саме різниця? Він не має велкропанелі, а точніше ліпучок. І використовують його воєнно-морські сили США, так само і наші. І є відомий ще один турнікет, котрий ми маємо в доступі, це турнікет SAM або SAM. В нього є свої нюанси, але він іде на рівні всіх відомих турнікетів, тому оцю трійцю ми, скажімо, будемо розбирати окремо. Але є у нас і вітчизняні турнікети, котрі вже пройшли деякі випробування. На першому місці поки що стоїть турнікет Січ. Це один з поширених турнікетів в Україні. І хотілося б приділити увагу турнікету Дніпро, але він достатньо, скажімо, це молода генерація турнікету, точніше друга генерація. Ось, но вже по своїм характеристикам він підходить на достатньо гарний рівень. В чому різниця між цих турнікетів, да, і в чому є схожість? Ну, по-перше, схожість ось цих турнікетів – це їх якість. Всі турнікети, котрі існують, вони взагалі всі одноразові. І коли ви берете турнікет, наприклад, катовський, він в упаковці вже складений для того, щоб його використовувати. Тобто всі сертифіковані турнікети, як CAT, От бачите, як СЕМ. Вони вже готові до використання. Тобто розірвали упаковочку, обкладинку і починаєте працювати. Ну, є ще турнікети китайського виробництва. Ми ними користуємося тільки на тренуваннях. І є різниця, коли вам попадає в руки турнікет, ви можете зразу подивитися, чим відрізняється турнікет гарної якості від турнікета негарної якості. Цей готовий до використання, а цей турнікет не готовий до використання. Його потрібно розірвати, потім скласти. І в цьому є проблема. Ну і різниця в ціні турнікета, звісно, турнікет CAT набагато дорожчий, ну і якісніший. Цими турнікетами, цим і цим китайськими турнікетами ми тренуємося, бо на такі турнікети ще, як кажуть, треба знайти гроші. Що стосується турнікетів українського виробництва, вони так само складені, не всі, правда, але в більшості зараз складені таким чином, що вони готові до використання. Останній турнікет, про котрий я вже казав, це турнікет Дніпро. Минулого разу я ним користувався і показую, як ним користуватися. Він мені достатньо сподобався. Ось, але попередні турнікети, котрі були там першої генерації, та взагалі Січ, коли ми з ним познайомилися у 2016 році, був не самим найкращим турнікетом. Але ці турнікети показують, що рівень виробництва турнікетів на Україні тільки зростає. З'являється ще на ринку такий турнікет, як Пульс. Ось, я його ще не бачив, але дуже хочеться його попробувати. І коли він в мене з'явиться, ми зробимо, скажімо, такий матеріал саме по, можливо, невідомим зараз турнікетам, але котрий ми можемо, звісно, рекомендувати. І так, коли ми використовуємо турнікети? Різниця між використанням тактичної медицини і в цивільній медицині, скажімо так, дуже широка. Бо цивільні медики, коли бачать турнікет, вони зразу асоціюють його з кінцівкою, котру будуть відрізати. Дійсно, є така проблема, коли накладається турнікет, і якщо пізніше його не посунути, є ще таке поняття, як перенос турнікета або екстракція турнікета, звісно, можна кінцівку втратити. Але якщо працювати сугубо алгоритмів, то перша літера – це зупинка критичної кровотечі. Тобто не рятування кінцівки, а саме критичної кровотечі в тактичній медицині. Тому турнікет використовується зразу в червоній зоні або допомога під вогнем, яка є в марчі, то використовується максимально високо і максимально сильно. А вже потім там на етапах будуть огляди, огляд пораненням і можливість зняти цей турнікет. А в критичній ситуації нема можливості зразу накладати турнікет, щоб рятувати кінцівку. Ці речі можуть робити тільки фахівець або медик, котрий має досвід. Звичайна людина, котра не має медичної освіти, вона може, звісно, в цьому розібратися, але це буде пізніше. Задача в критичній ситуації накласти турнікет максимально високо, да, і максимально сильно. Тому турнікети, вони набирали популярність, звісно, з часом.
Звісно, вони врятували життя багатьом військовим і не тільки, і цивільним врятували життя. І тому в екстреній ситуації вони є необхідними. Хотілося б розібрати трошки ближче. Ну, почнемо, скажімо, з турнікета CAT. Запаковочка в ньому дійсно якісна. Буду намагатися її розкрити. Ось, і подивіться, будь ласка, є момент для використання, достатньо зрозумілий, навіть якщо ви не володієте англійською мовою, тут я так дивлюся, ще й на німецькій мові. Сам турнікет зроблено достатньо якісний. Я бачив турнікети першої генерації, але це турнікет сьомої генерації, тут написано, і бачите, він вже готовий до використання. Тобто сам момент таймінга, він вже защелкнутий так, щоб його потім не прищелкнути, якось тут, наприклад, в цьому турнікеті. Достатньо якісний матеріал, достатньо якісна вже кріпка стропа і достатньо якісний важіль, котрий поламать просто так. Ну, я, наприклад, цього ще ні разу не робив. Ось. Хоча багатьох китайських турнікетів і іноді вітчизняних турнікетів вони дуже швидко ламаються. Як відрізнити справжній від несправжнього? Ось тут на пластиковій пляшці, як кажуть, да, є такий витиск. Ось. І на самому турнікеті взагалі є ось такі розпечатки. Ви побачите по цим, що це сертифікований турнікет. Багато дуже підробок китайського виробництва, саме там буде написано CAT, тут немає витиснень, а там написано білою красочкою, то це є підробка. Це що стосується турнікета CAT. Достатньо якісний, достатньо поширений в світі і має багато-багато відгуків в кращу сторону. Другий турнікет, який я хотів би показати, так само розірвати, це турнікет сам. Так само в нього є на англійській мові. Ось, він вже готовий до використання. Ось цей таймер. Сама структура достатньо якісна, але він трошечки по-іншому зроблений. В чому в нього різниця між системою CAT? Система CAT працює за рахунок цієї стропи, да, котра прошита по всій длині. Але сам в нього нема стропи, а є саме тіло. Ось воно достатньо, скажімо, жорстке. І накладання турнікета потребує, ну, деяких зусиль. Хоча по системі саме сам, коли ви будете натягувати турнікет, тут спрацює така система захисна, вона щолкне. От. І ви зрозумієте, що достатньо вже тягнути, якщо тут це ми будемо робити там на зусилля, то тут ми вже будемо робити по щелчку. І тоді ви зрозумієте, що можна ліпити і крутити турнікет. Ось. Я цей момент, звісно, продемонструю. Ще один достатньо відомий турнікет – це софт. Турнікет, як кажуть, морських американських котиків. Ось. Достатньо якісний турнікет, масивний, так само стропа не прошита по всій длині, а зроблена як в турнікеті сам. Достатньо міцний турнікет. Є, звісно, свої нюанси, але він зроблений без велкро-панелі, точніше без ліпучок. Але за рахунок оцієї системи, яку треба сильно потягнути, він не ліпиться і в цей момент до нього не ліпне багато бруду, грязі, всіляких речей. Тому його використовують саме люди, котрі знаходяться більш в такому середовищі, як вода, ліси і так далі. Ну, за нього нічого не цепляється. Але щоб його накласти, потрібно деякі зусилля і деякі навички. Тому всі, хто хоче користуватися подібними турнікетами, просто так покласти турнікет і сказати, все, він рятує тобі життя, це дуже хибне поняття. Всі ці речі потребують тренування. Ось він такий, це у нас, по-моєму, вже друга генерація, є перша, але не менш гарна, там такі з крокодилами, но розповсюджений саме ось цей. Ну і що стосовно цих турнікетів, так, вже набрудив тут. От. Ну і український турнікет. Ну, давайте почну з Січі. От. Він зроблений, звісно, трошки по-своєму, але, скажімо так, дуже схожа ситуація ось з таким трикутничком в системі софт. Так? А турнікет десь щось середнє між катом і софтом. Тобто є своя зачіпка, ось вона, якщо ви там достатньо сильно покрутите, в кінці накидаєте, так, і вона не виходить з місця. Ось. Але принцип дії такий самий з ліпучка, як і в системі CAT. Ось таке щось середнє. Зараз достатньо якісний турнікет. Ну і ось момент, пов'язаний з Дніпро. Останній турнікет, скажімо, попередньо я працював з турнікетами першої категорії або першої генерації. Не скажу, що мені дуже сподобався. Скажімо, і друга генерація, коли перший раз прийшла, ну, деякі турнікети не відповідали моїй особистій якості. Тому ось цей турнікет, саме котрий мені попався, ну, достатньо якісний, ручка вже тут металева, стропа достатньо сильна, зачіп достатньо такий міцний. Ось, ну і таймер такий теж собі, скажімо, такий цікавий. Зроблений він майже точ-в-точ по системі CAT. Ось. Но він такий, знаєте, на момент трошки аж масивніший такий. Ось, на бійці, котрі вже користувалися, його рекомендують. Я його використовую так само і на навчанні. Це один з небагатьох турнікетів, котрий ми багато-багато крутимо, і він багато-багато живе, як кажуть. Ось. Це що стосовно турнікета Дніпро. Це короткий опис тих турнікетів, котрі я рекомендую і своїм бійцям, і своїм інструкторам. І якщо приходять до мене люди і питають, який турнікет мені б хотілося придбати, то я розбираю саме ці на даний момент 5 турнікетів. Кажу ще, що є ще один турнікет, котрий я дуже хотів би розібрати, це турнікет Пульс. Ось, доберусь і розберу. Ну а з приводу китайських речей, якщо на початку вторгнення ми якось, можливо, випробували і давали, бо нічого не було, то зараз пройшло вже майже 2 роки. І кажу, користуйтеся турнікетами не просто сертифікованими, а якісними, котрі ви знаєте, що вони дійсно зупинять кровотечу, бо це чиєсь життя. З приводу розбору далі літери М або літери С в іншому алгоритмі, це буде інше наступне відео, але це відео стосується тільки турнікетів. І зараз я спробую накласти кожен турнікет по-своєму. І так, пам'ятаєте про правила турнікета, про котрі ми вже в відосиках робили. Коли ви накладаєте собі на кінцівку цей турнікет, то оцей зачіп повинен бути назовні. Звісно, якщо я буду робити на цю руку, то він буде назовні. Якщо я поплутаю місцями, то коли я буду його затягувати, у мене будуть певні проблеми. Тому спробую зараз турнікет, щоб накласти, це катовський турнікет. Ми підтягнули, потім потрібно зробити ось такий рух, заліпити, да, і крутити. Ну, я вам скажу, що ось перший момент і вже достатньо сильно, навіть другого моменту вже буде точна зупинка кровотечі. Немає, ну, вже, бачите, а може не бачите. <laughs> Ну, я вже відчуваю, що як перевірити турнікет, потрібно сюди намагатися засунути палець. Я вже не можу його засунути. Хоча, скажу так, якісний турнікет. Звісно, він одноразовий. Звісно, вже другий раз його використовувати ніхто не рекомендує, але для тренувань мені він піде далі і далі. Рекомендую цей турнікет. Багато з ним працював. Ось. Ну, скажімо, один з найкращих. Ось. Що стосовно софту. Тут є певні нюанси і повинні бути певні навички. Ось. Бачите, я не можу так зразу зробити. От, тому, можливо, прийдеться мені попрацювати пальчиком. Є багато моментів накладань з цими турнікетами, але якщо отак от зробити, то дійсно він накладається достатньо швидко. Але ще раз кажу, щоб працювати з цим турнікетом, повинні бути навички. Ось.
Достатньо сильно я потягнув. Ось дуже приблизно схоже на той смик. Бачите, що тут мені треба зробити. Я раз сразу смикнув і заліпив, але тут мені треба от попрацювати. І є момент, що мені не треба його далі ліпити, він вже готовий до використання. І ось я починаю крутити цим турнікетом, але тут от раз прокрутив два, ось тільки на третій, але вже дуже сильно третій раз я відчуваю, ай-яй-яй-яй, хорошо як. Ось і ось він працює. Якщо мені потрібно його ще зафіксувати, я можу і так зробити. Це взагалі, скажімо, той момент, коли якщо я буду робити якось, він не вискакує, тому морські котики його рекомендують, бо навіть якщо ви там його примотали, замотали, там якось зачепили, ось він не вислане. Бачите, мені вже червоненько стало. Так? Но буду намагатися зараз зняти, тому що. О, і фух, як хорошо. О. Значить, що потрібно зробити, щоб зняти? Ну, потягнути назовні. Є певні нюанси, але скажу так, якість накладання відчувається достатньо, достатньо гарно і сильно. Ну і турнікет сам. Дуже цікава річ. Зроблю так само момент накладання. Тепер, якщо мене буде чутно, повинно бути чутно, от я тяну, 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 і ось характерний щелчок. Це означає, що мені тепер потрібно ліпити, да, і починати його крутити. Ось я його кручу вже на другий раз. Я відчуваю достатньо кріпеньку силу, точніше, вже не другий, це перший раз. Ось і ось достатньо сильно він заходить. Звісно, потім ми можемо його тут, скажімо, якось заліпити. О, да, і поставити, скажімо так, от таймер, тут щось нацарапати. Але в будь-якому випадку якість накладання, бачите, опять почервоніла ручка. Було б хорошо пульсоксиметр, але в будь-якому випадку я відчуваю, що турнікет, як перевірити, да, намагаємося залізти, от перша дуга, от другої мені вже взагалі навіть фалангу я не можу засунути. Тобто в цьому моменті якість накладання, скажімо, турнікета достатньо, достатньо гарна. Ну, от, і просто так ще я його не розкрию. Да? От. Щоб його, от давайте ще раз, щоб його зняти, да? От. От, достатньо щелкнути, от, і заходить. Давайте ще раз. От я щелкнув, да? Тепер мені, щоб зняти, достатньо, тут є такий пімпочка, я за неї тягну, от, і вона розщелкується. Ось. Ну, це що стосовно цих моментів турнікетів якісних. З Січчю трошки Не скажу інша ситуація, але дуже схожа. Ось, так само, коли ви накладаєте, тут момент зачіпу мається на увазі цей трикутничок, так, або блокіратор. Ось тут ми якісненько накручуємо. От, один. Так, ще раз, це один, два, і от я вже відчуваю достатньо сильно. Ось тут є момент січі, що пальчиками треба попрацювати. Тобто немає таких турнікетів, щоб раз там і затягнули. Все одно з кожним турнікетом потрібно потренуватися. І от він зайшов, і оця штучка достатньо надійно тримає турнікет. Ось, як ми там далі будемо, я не знаю, як там засунемо. Але ось тут, я зараз покажу. Ось у мене є типу тактична ручка, я можу щось нацарапати. Ніфіга не видно. Ну, він же в мене там подьорганий, як кажете, я якщо ще ні разу не надягав, але ось тут можна нацарапати навіть чимось гостреньким. Час, котрий з першого разу буде. Ну, він мене вже багато, скажімо, потерся, тут нічого не видно. Але, скажімо, має право на життя. Ось його основна задача — зупинити кровотечу. Ну і третій момент стосується нашого Дніпра. Ось. Принцип дії такий самий. Потягнув, замотав. Ну і давайте пробувати. Раз. На другий сильніше, але, скоріш за все, от, третій вже треба дати зусилля. От. Пальчик не залазить. Венки повздувались, відчуваю, вже швидше німіє ручка. Але так само, скажімо, якість вже його набагато краще, ніж перше покоління. Тобто це ті турнікети, котрі я можу ну, сказати так, що іноземні 100%. От. Друга генерація, це він мені перший такий гарний попався. Ось, з Січчю ми вже працювали. Ось. В будь-якому випадку не можна сказати, що ті турнікети кращі, ті турнікети гірші. Вони повинні бути сертифіковані, якісні, і ви скажете тільки тоді, що він гарний, коли ви гарно потренуєтеся і зрозумієте, який саме ваш підрозділ або в свою аптечку ви покладете турнікет. Я не буду розкривати ці турнікети, ми ними тільки тренуємося, але різниця навіть в упаковці вже видно, що ці турнікети для екстреної ситуації треба опять складати, убирати, і є в цьому Мінус. Щоб зрозуміти, підробка це чи ні, ви повинні просто якісно вивчити оригінал, зразу потім всі підробки ви побачите. Ось коротенький обзор, шановні. Всім дякую за перегляди. Якщо ви перший раз, поставте нам там лайк або підпишіться. Наші всі моменти йдуть на те, щоб ми на зібрані гроші від волонтерів, від вас, брали з собою, купували собі турнікети, купували пальне і їхали до військових або проводили подібні навчання для цивільних і в тих територіях, куди дуже важко дібратися. Всім вам велике дякую. Це перша частина. Ми будемо робити ще другу частину відео. Всім гарного дня. Слава Україні!